Не поспішай подаватися на карту резидента в Польщі, поки не додивишся це відео до кінця, адже ці десять важливих порад, які я дам тобі, можуть зберегти твій статус і вчасно зберегти від відмови. Мене звати Тетяна, я емігрантка з десятирічним досвідом в Польщі і весь цей час допомагаю українцям по всім питанням, які стосуються легалізації перебування, працевлаштування та ведення бізнесу в Польщі. Сьогодні я взяла для вас тему карти резидента, для того, щоб підсвітити деталі, на які варто звернути вашу увагу, особливо тим, хто тільки планує подачу. А також це буде дуже корисно для тих, хто прожив вже дуже довго в Польщі і зараз на етапі прийняття рішення про звалити з Польщі, щоб спробувати пожити в іншій країні Є С. І саме головне – зупинити вчасно тих, хто думає, що основа для подачі на карту резидента – це тільки підтвердження знання польської мови на рівні бе один чи актуальний сертифікат з поліціальної школи. Адже отримати статус резидента – це пройдена перевірка всього вашого життя на території Польщі за останні п'ять років. І один невірний крок може зіпсувати всю вашу історію. І обов'язково збережи це відео та підпишись на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Порада перша. Вам потрібно підтвердити документально п'ять років легального і безперервного перебування в Польщі. Що ж це таке? І так, факту того, що ви приїхали з родиною в Польщу, наприклад, п'ять років тому, чи навіть більше, буде замало. Треба точно порахувати всі ваші виїзди і в'їзди за останні п'ять років. Нас часто запитують, наскільки ж можна покидати Польщу, щоб не втратити цей відлік. Є дві умови. Перша – це в сумі максимум на десять місяців протягом останніх п'яти років і не більше шести місяців відсутності поспіль. Порушення одного з цих правил дорівнює починаєш рахунок п'ять років з самого початку. Або починаєш відлік п'ять років в новій країні, адже попередній період життя в Польщі там не зараховується. Тому якщо ви близько до резидента і ще тільки думаєте про переїзд, рекомендую все ж таки завершити цей етап зі статусом тут, тим самим спростивши собі подальшу легалізацію в новій країні. Про це я, до речі, розповім згодом в наступних відео. Порада номер два. Як підтвердити п'ять років? Перед заповненням заяви підготуй свою історію. Пригадай усі дати поїздок за межі Польщі, зберігай квитки чи віднайди фото з подорожей, адже це потрібно буде вказати в самій заяві з списком країн. Тут в далекобійників, мабуть, зараз затіпалось око, але спокійно. У вас окрема історія, потрібно будуть документи, які підтверджують, що це були робочі відрядження. Наприклад, розписані графіки рейсів, документи скерування від роботодавця.
Підійдуть тахографи, а також від попередніх роботодавців підійде свідоцтво праці, якщо була умова праці. Які документи по роботі варто зберігати всім за попередні періоди? Це буде третя порада. Зберігай все, контракти, незалежно від їх типу. Анекси до них, виповідзення, свідоцтво праці, повідомлення з уженду. Варто зберегти, до речі, в випадку, якщо ви не мали статусу студента, бо це фактично ваш дозвіл на роботу в той чи інший період. А також зберігайте засвідчення зі школи поліціальної чи іншого навчального закладу, де ви е, користувалися відповідним статусом під час працевлаштування за останні три роки. І обов'язково завчасно зберіть всі докупи децизії по попереднім картам побиту. Якщо ви втратили децизію, замовте обов'язково дублікат. Порада номер чотири – зберігання податкових декларацій ПІТ. Погана ідея не зберігати ПІТ тридцять сім або тридцять шість за останні три роки, а для власників Blue Card за останні два роки. Ці документи є одним із обов'язкових е- підтверджень твоєї стабільності. Електронна і друкована версії must have. Саме на цій підставі інспектор дивиться на твої річні доходи. Він також звертає увагу на легальність джерел доходу, наприклад, через працевлаштування або зареєстровану підприємницьку діяльність. Також на суму доходів, де вона повинна перевищувати встановлені мінімальні суми залежно від складу родини. Якщо не буде стабільності, це ризик відмови, на жаль. Потрібен стабільний легальний дохід без перерв. Якщо у вас був занадто довгий декрет, на жаль, це теж може бути підставою для відмови. Рекомендую сконсультуватись і завчасно підготувати пояснення. Ми отримали позитивні рішення і в таких ситуаціях, тому не все потеряно, як то кажуть. Шоста порада – це про підтвердження сплати внесків до ZUS та наявність медичного страхування. Мати дійсне приватне медичне страхування – це окей, але воно повинно бути з повним покриттям лікування в Польщі. Державна від ен еф зет – це база, але вона і так є обов'язковою при працевлаштуванні та підприємницькій діяльності. Тут інспектори, до речі, дуже люблять копатися і в попередніх періодах, тому щоб перевірити свою цю регулярність та стабільність за попередні періоди, а саме за три роки, ви можете, подавши форму У С сім до ZUS. Якщо є сумніви щодо своєї справи, чи ти хочеш порадитися, моя команда тобі в цьому допоможе. Посилання на наші соцмережі буде в описі під цим відео. Що ж ви мене запитаєте буде з польською мовою, як можна буде підтвердити цей рівень бе один? Розглянемо три ситуації. Перша. Якщо ти маєш сертифікат про закінчення поліціальної школи, виданий до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, то його приймуть за підтвердження знання мови, якщо ти подаси на карту резидента до першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо людина, яка раніше подала документи з таким сертифікатом і, не дай Бог, отримає відмову по карті, бо десь проїздила чи не доробила, то переподаватись краще максимально до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, щоб використати той самий сертифікат. І третій варіант по Якщо комусь по якимось причинам відмова прийде вже після першого липня дві тисячі двадцять шостого року, то можна спробувати подати апеляцію, якщо, звичайно, буде чим апелювати по цій справі, адже після першого липня дві тисячі двадцять шостого року при переподачі чи подачі з нуля будь-який сертифікат з поліціальної школи не буде вважатися підтвердженням знання польської мови на рівні бе один. Якщо тут залишились питання, задавайте їх в коментарях. Якщо це не про тебе, або ти не хочеш так ризикувати з переподачами, тоді лови пораду номер сім. Здавай державний іспит на рівні бе один, який гарантовано підійде на всі випадки життя в Польщі, повірте, але можуть бути проблеми з чергою на запис. Якщо жмуть терміни або твоя розмовна польська все ж таки краще за письмову, то сміло йди на екзамен Т Л К на рівні бе один. Мінус такого екзамену – він підійде тільки для карти резидента, але для майбутнього твого громадянства в Польщі, якщо ти все ж таки ризикнеш його взяти колись, він не підійде. Спокійно спати можуть тільки діти, які мають диплом про закінчення польської школи, або дорослі, які закінчили вищий польський навчальний заклад на польській мові. Їм жоден сертифікат не потрібен. Перевірка адреси – це наша зупинка на восьмому пункті. Будьте готові до перевірки місця вашого проживання. В деяких воєводствах інспектор надсилає прохання до поліції, щоб перевірити місце вашого проживання. Особливо, якщо в нього є підозра, якщо це фейкова адреса, бо, наприклад, місце вашої роботи якимось чином в іншому кутку Польщі. Тому адреса, яку подаєте, має бути актуальною. А ще краще, якщо ви реально там проживаєте. Бо наступний наш пункт – це номер дев'ять під назвою «Проблеми із законом». Серйозні порушення дорівнює гарантована відмова. Це крадіжки, шахрайство, вживання алкоголю за кермом, а також постійне порушення візового режиму теж. Я надію, що ви в мене чисті, хоча хто його знає. Одного випадку вже може бути достатньо. Один такий факт і весь пакет документів і роки життя тут не мають жодного значення для інспектора. Якийсь разовий штраф за парковку – це не страшно, але систематичні штрафи або несплачені кари – це проблема. Іноді інспектор отримує неактуалізовану інформацію з різних баз. У нас таке було. Тому варто зберігати важливі квитанції. Вони можуть знадобитися вам при апеляції. Навіть такі дрібниці можуть перевірити. Найважливіша порада за сьогодні і на все життя в Польщі – це, мабуть, номер десять. Не подавайте документи на карту резидента, якщо немає впевненості у кожному зазначеному пункті. Так, нюансів багато, особливо щодо підтвердження доходу і перебування, це саме основне.
Але з правильною підготовкою і оцінкою шансів все можливо і можливо підготувати себе завчасно. Якщо вам цікаві деталі або ви маєте конкретні запитання щодо вашої ситуації, пишіть нам у коментарях, що саме хочете розібрати детальніше. А ще краще зв'язатися з нами особисто на індивідуальну консультацію. Вони у нас безкоштовні. Консультуйтесь з досвідченими фахівцями до подачі, а не тоді, коли вже щось пішло не так і у вас залишилось буквально декілька днів для вирішення тої чи іншої проблеми. Це, до речі, не тільки про карту резидента, а взагалі по життю, я б так сказала. Обов'язково постав лайк цьому відео, щоб якомога більше людей могли почути ці поради вчасно, а не допускати помилок на шляху до резидента чи громадянина Є С.